Всім добрий вечір. Нарешті я вдома. А, вон. Тащу лахи з лікарні. Сразу хочу сказати, я, не подумайте, ні копійки ваших коштів там не брав на лікування. В общем, буду краток. Дуже багато накопилося питань, і я думаю, нам пора. О, тривога десь. Так тихо, так тихо, що еле-еле чуть. А сирену. Нам треба з вами вже сідати, говорити і говорити про серйозні речі, на серйозні теми. Досить уже робити вигляд, що все хорошо. Я не знаю, може, ви налаштовані на інші волну, на іншу. Ну, я вам скажу чесно, я вибачаюсь, вітер, просто треба щось вже робити, ребята. І я налаштований агресивно, оптимістично, враховуючи останні мої дані напряму від дуже багатьох рот, бригад, від пацанів, не від єдиного шмарафону. Тому в суботу, 22 годині вечора, кров з носа, нам треба з вами зустрічатися і говорити. Говорити серйозні речі, озвучувати, тому можете готувати будь-які запитання. Я завжди знайду, що відповісти, мене поймати на чомусь просто нереально. Єдине, що, будь ласка, дайте сьогодні трошки відпочити, бо у мене там свої проблем хватає. Ну, то мої проблеми. Я б хотів уточнити питання по реквізитам. Я трошки сократив кількість карток, щоб вас не плутати. Значить, це. А відтепер реквізити фонду наступні. Є картка благодійного фонду Приватбанку. Там власник Володимир Зарицький, ваш покорний слуга. Боюсь його навіть зараз вдома сидить. Там, мабуть, вже і глаз дергається і заїкається за ці дні. Друга картка Монобанк. Там ім'я написано В'ячеслав В. Третя картка Ощадбанк, власник Оскер Олексій. Тобто два моїх волонтера, власники тих карточок, щоб ви не переживали. Так, отже, все тоді я, значить, завтра з вами вже більш детально зустрінуся, там поговорю. Зараз трошки хочу зігрітися, відпочити. І мені ще там ввечері зроблять процедури, і потім ми з вами будемо рішати багато питань. Да, хорошо, ага, давайте. Вон якраз мої приїжджали. Все, всім дякую, до зустрічі, па-па.